Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Я ще хочу сьогодні вам розповісти про податкову пільгу, хто на нього має право, що взагалі таке податкова пільга. Дивіться, наразі держава допомагає родинам із дітьми. Якщо у вас двоє або більше дітей до 18 років, то частина заробітної плати не обкладається податком. У 2025 році для кожної дитини можна зменшити оподаткований дохід на 1514 гривень на місяць. Це означає, що ви отримуєте більшу суму на руку. Отже, давайте з вами зараз розглянемо, як це відбувається. Хто взагалі має право на таку пільгу? Це якщо ви виховуєте двоє або більше дітей до 18 років, ваша зарплата не перевищує 4240 гривень на і кількість дітей. Дивіться, наприклад, двоє дітей, зарплата має бути до 8480 гривень на місяць. Пільга також діє лише для одного з батьків і тільки на одному місці роботи, бо, можливо, ви працюєте ще десь за сумісництвом. Яку суму податку в 2025 році можна зменшити? У 2025 році для кожної дитини можна зменшити оподаткований дохід на 1514 гривень на місяць. Якщо дітей двоє, то відраховується 3028 гривень, буде відраховуватися щомісяця. Що потрібно зробити? Потрібно подати заяву до вашого роботодавця та надати копію наступних документів. Це, звичайно, свідоцтво про народження дітей або документи про встановлення батьківства, рішення органу опіку, якщо ви опікун або піклувальник. І пільга починає в такому випадку діяти з дня подачі заяви і документів роботодавця і зберігається до кінця року, в якому вашій дитині або дітям виповниться відповідно 18 років. І знову ж таки, на сайті уряду ви можете знайти приклад, як це працює. Якщо ваша заробітна плата становить 8 тисяч гривень, ви маєте двоє дітей, пільга 3028 гривень. Після пільги податок сплачують тільки із 4972 гривень зарплати. Якщо ви виховуєте двоє або більше дітей, то ви можете скористатися правом платити менше податку на доходи фізичних осіб. Ось така інформація, тому якщо вона вас зацікавила, ви ще можете звернутися додатково до вашого роботодавця та відповідно надати необхідні документи для того, щоб скористатися податковою пільгою у 2025 році.